Ця британська школа класичного балету була заснована у 1926 році англо-ірландською балериною та хореографом Нінет де Валуа. Саме у ній навчалися такі видатні хореографи, як Берл Грей, Кеннет Макмілан, Дарсі Бассел, Алесандра Феррі та Вів'єн Дюран. І теперішній директор королівського балету Кевін О'Хар. Усім привіт! Мене звати Марія Мельник, і сьогодні я розкажу вам більше про Royal Ballet School. Коли Нінет де Валуа створила Академію хореографічного мистецтва, танцювальну школу для дівчат і попередницю сучасної королівської балетної школи, то її наміром було зробити репертуарну балетну трупу та школу, яка мала співпрацювати з театральним продюсером і власником театру Ліліан Бейліс. На той час Бейліс володіла театром Old Vic і придбала театр Sadler's Wells. У 1928 році Бейліс залучила де Валуа до постановки танцювальних вистав в обох театрах, а у 1931 році відкрила театр Sadler's Wells. А школа де Валуа переїхала у студії Sadler's Wells, і там навчались як хлопці, так і дівчата. В той же час була створена балетна компанія Vic Wells Ballet Company з учнями школи та іншими видатними танцівниками епохи. Як школа, так і трупа розвивалися швидко, тому згодом трупа була перейменована на Ballet Sadler's Wells. У 1946 році компанія стала резидентом балетної трупи в нещодавно відновленому Королівському оперному театрі в Ковент-Гардені. І в результаті в 1947 році школа переїхала в Sadler's Wells до приміщення в Баронс Корт, де для молоді було запроваджено академічну освіту. Після швидкого розширення в 1955 році школа отримала приміщення White Lodge в Річмонд Парк у Лондоні. І як же вступити в цю школу, запитаєте ви? Відповідаю, відбір проходить на основі таких критерій, як дані, талант та потенціал, і вступити можна лише за прослуховуванням. Щороку в цю школу надходить понад 20 тисяч заявок з різних країн світу. Складається школа з двох кампусів – White Lodge в Річмонд Парку для учнів від 11 до 16 років та Ковент-Гарден для учнів від 16 до 19 років. До речі, останній кампус знаходиться по сусідству з Королівським оперним театром. Молодша школа – це загальноосвітня школа, у якій нахил у навчанні робиться на розвиток фізичних балетних даних. І з сьомого року навчання хлопчики і дівчатка починають вивчення профільних предметів. Старша балетна школа – навчальний заклад для юнаків та дівчат від 16 до 19 років, які закінчили молодшу школу, балетну або звичайну загальноосвітню школу. Протягом перших двох років студенти здобувають академічну кваліфікацію, а третій рік – повністю присвячений практичному навчанню. Будучи школою-інтернатом, більшість учнів проживає на території, хоча є невелика кількість студентів, які не проживають. У Королівській школі балету студенти вивчають класичні танці, характерні танці, контемпорарі, джаз, гімнастику, шотландські танці, танці Моріса та ірландські танці. А ще під час навчання студенти вивчають балетний репертуар, соло та па-де-де, а хлопці займаються тренуванням верхньої частини тіла. У 1990 році компанія Sadler's Wells переїхала на постійну балетну трупу Бірмінгемського іподрому в Бірмінгемі, де її було перейменовано на Королівський балет Бірмінгема. У січні 2003 року школа переїхала в нове спеціально побудоване приміщення в Ковент-Гарден. Комплекс являє собою чотириповерхову будівлю з шістьма танцювальними студіями, включаючи театр-студію з висувними кріслами для глядачів на 200 осіб. У будівлі також розташовані роздягальні і душові для студентів і студенток, тренажерний зал і фітнес-зал, студія пілатесу, фізіотерапевтичний кабінет і студентська кімната відпочинку. Щороку студенти Королівської балетної школи представляють свої літні виступи, у яких беруть участь студенти всіх вікових груп у різноманітних класичних та сучасних творах. Найважливішим моментом шкільного танцювального року є щорічний виступ у Королівському оперному театрі, на якому виступають аспіранти перед початком професійної кар'єри та учні всіх років навчання. А на цьому у мене все. А з вами була я, Марія Мельник. Па-па!